Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богу та захисникам за новий день. А насамперед хочу сказати, що Франківськ вже чепуриться до Великодніх свят, буде велика толока. Приберемо Франківськ разом. 20 квітня о 9 годині почнемо велику толоку. По різних мікрорайонах нашого міста, 10 локацій визначили. Також в сільській місцевості будуть відбуватися. І також закликаю долучитися мешканців, хто має намір долучитись до толоки, залишайте заяву в наш департамент житлово-комунального господарства, вулиця Незалежності, 7, телефон для довідок 55 24 42. Ми зможемо дати там відповідний реманент для того, щоб допомогти, для того, щоб справді ми поприбрали місто Івано-Франківськ після зими. Також нагадую про інший захід, про те, щоб посадити дерево в пам'ять воїна. Займається цим департамент благоустрою, приймає зараз заяви департамент, ну і відповідно буде видавати дерева. Єдине, що від кожного мешканця чи ініціативної групи, це фотофіксація, де посадили дерево. Вчора відкрили анотаційну дошку от ще одному герою, Олександру Талімонову. Розмістили на 15-му ліцеї. Цей ліцей закінчив Олександр. На жаль, це вже шоста дошка на цій 15-й школі. Вічна пам'ять героям, і ми докладемо зусилля вшанувати пам'ять про всіх. Також у п'ятницю, 5 квітня о 9:30 відкриємо анотаційні дошки Андрію Чепелю та Олегу Паркулабі на 10-му ліцеї на вулиці Вовчинецька, 196Б. Тому продовжуємо реалізацію програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Хоча дуже би хотілося, щоб кількість наших хлопців, дівчат закінчилася, які загинули на війні. Також нагадую всім про логістичний центр. Буквально до 5 квітня, до п'ятниці, до 16 години можна передати посилку військовим. Тому маєте якраз завтра, післязавтра для того, щоб ще принести посилки. Нагадаю, ми фінансуємо пальне, ми фінансуємо запчастини, а волонтери відвозять допомогу. Тому це є дуже, дуже важливо, щоб ця допомога зараз надійшла для наших військових, тому підтримуйте і допомагайте. Також передали чергові мавіки дрони для 45-го батальйону, також передали 30 FPV дронів для 33-ї окремої механізованої бригади, ну і також 50 дронів передали вчора 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді, яка теж захищає Україну, тому стараємося скрізь, де є івано-франківці, підтримувати і допомагати. Це є надзвичайно важливо у цей час. Також понеділок провів прийом громадян. Багато звернень було про матеріальну допомогу на лікування.
Були, на жаль, рідні військовослужбовці, які зникли безвісті. Зараз побільшало комуналки, побільшало там ремонт дахів, благоустрій, інші питання. Ну, зрозуміло, весна, і люди хочуть, щоб були відповідні зміни. Були представники тих ініціативної групи, які виступають проти будівництва каплиці на міському озері. Знаю, що сьогодні була зустріч в єпархії Української греко-католицької церкви. Я ще раз хочу сказати, ми відкриті до діалогу, відкриті до спілкування, щоб знайти компроміс між церквою і активістами. Тому відкриті до будь-яких пропозицій з боку обидвох сторін. Також хотів би нагадати, що проводжу прийом кожен перший понеділок місяця, ну і записатись потрібно у відділі звернень громадян для того, щоб не очікувати, але приймаю максимально всі, хто приходять, стараюся вирішити питання по суті. Також в міській дитячій поліклініці відкрили великий відремонтований та оновлений кабінет лікаря-окуліста. На Тичини, ви знаєте, є наша дитяча поліклініка. Це ще один гарний проект, тобто продовжуємо оновлювати медицину, якісне сучасне обладнання, ну і можете користуватися, це є дуже важливо. Також вчора відбувся вівторковий об'їзд, були в різних мікрорайонах, подивилися, почалися роботи по відновленню пішохідного моста, робляться роботи по доступності від обласної лікарні до центру, розпочаті роботи. В принципі, задоволений. Також були звернення мешканців з вулиці Федика, колишня Ціолковського, світло. Давно вже люди зверталися, також освітлюємо цю вулицю. Ну, тобто намагаємося зараз потроху відновлювати якісь невеликі роботи. Також плануємо Дем'янів Лаз заасфальтувати до верха дорогу буквально протягом цих днів, щоб дати можливість відновити аж до верху доїзд 23-го маршруту. Тому ось цей мікрорайон – це частина Пасічної, це набережна, тобто і намітили те, що мінімальне треба робити для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру міста. Також з 12 квітня до 31 жовтня будуть курсувати автобуси до садово-городніх масивів. 15 є маршрутів, не буду перелічувати, на моїй сторінці є. Хочу нагадати, що для пільгової категорії це є безкоштовно, а вартість проїзду 10 гривень. Тому це є велика також поміч для людей золотого віку і для інших, для того, щоб доїхати до садово-городніх ділянок. Тому з 12 квітня по 31 жовтня на вимогу мешканців На прохання мешканців ці маршрути будуть працювати. Ну і також ми анонсували і обіцяли, на території міського кладовища курсував невеличкий автобус. Це електрокар, який ми придбали. І зараз в тестовому режимі, ну і буквально за тиждень часу він повністю буде їхати по графіку. І особливо в суботу-неділю, коли дуже великий наплив людей на великі свята, цей автобус може доставляти людей до дальніх секторів для того, щоб мешканці Франківська могли скористатися. Ну і до свята героїв ми також облаштуємо транспортну зупинку біля алеї героїв теж на вимогу людей. Також хороша новина: в нашому міському пологовому будинку народилось 146 малят за березень місяць, 81 хлопчик та 65 дівчаток. Нагадаю, ми виплачуємо 20 тисяч гривень з міського бюджету для матерів, які народили діток у міському пологовому, та 50 тисяч малюків військовослужбовців, які беруть участь в бойових діях. Ну і також хотів би сказати, що на крайньому виконкомі ми затвердили цих 114 сімей, які отримують допомогу в сумі 2 мільйони 780 тисяч гривень і 16 малюків, які у сім'ях військовослужбовців. Загалом з початку року 311 родин отримали допомогу від міста на суму 7 мільйонів 410 тисяч гривень. Ну і також затвердили чергову допомогу на амуніцію військовим, 860 захисників отримують допомогу на суму 25 мільйонів гривень, а від початку цього року 1708 бійців на суму 58 мільйонів 640 тисяч гривень отримали допомогу на придбання амуніції. Тому таким чином ми допомагаємо, не тільки закуповуємо дрони і передаємо, вже більше 4 тисяч ми таких дронів передали, а також і дуже важливо, що ми допомагаємо на амуніцію. І хто хоче оформити допомоги, звертатись в ЦНАП або в онлайн ЦНАП UA сайт, який дозволяє це зробити. Ну і буквально приїхав зараз з навчання понад сотню молодих людей віком від 18 до 30 років, які хочуть навчатися азам підприємництва, бізнесу. Багато долучилися і стартував проект «Бізнес-прогрів молоді», 11 модулів курсів для молодих людей, які хочуть займатися бізнесом, і в кінці от найкраще отримують грошові премії від наших партнерів бізнес-асоціації і фінансування власного бізнесу. Тому теж хороша така підтримка молоді. Основне, щоб діти наші залишалися тут, в Івано-Франківську, могли себе реалізувати, могли забезпечити свої родини. Без виробництва, без того, щоб без бізнесу це неможливо уявити. Тому дякую всім, хто долучився до цього проекту. Але найбільше ми вдячні нашим захисникам, всім тим, хто нас захищає. І в цей час ми можемо тут мати український тил. Дякую за увагу. Слава Україні!